Всім привіт! 8 жовтня 2022 року. Двохрічний саджанець яблуні сорту Рубінола залишив для отримання сигнального врожаю. Було два яблучка. Одне упало, дуже був сильний вітер, а одне ось лишилося. От впало. Такі достатньо крупні яблука. Ось таке яблуко. Добре не видно. Зірву. Може, легко зірвалося. Ось. Зайшов в тінь, бо дуже яскраве сонце, то не видно. Ось таке от яблуко. Зараз зважу. Сорт потребує особливої обрізки. З зеленими операціями. Без зелених операцій, тобто то він не дуже буде врожайний, тому що плодові бруньки закладає на кінцях однорічного приросту. Я вже пробував минулого року їх, батьків моїх чотирирічне дерево. Такий цікавий смак яблук з такою незначною цитриною кислинкою. Покладу на дозарювання. Такий достатньо крупні яблука. Майже 400 грам. Сорт не вражається паршою, борошнистою росою. Тут є незначні крапочки, ржавленість, це через весняні заморозки. Добре зберігається до лютого місяця. Такий невибагливий в вирощуванні, але тільки потребує от обрізку спеціально. Всім дякую за увагу. До побачення.